Мене звати Василина Гаврилюк, мені 29, я хворію з 5 років. Мені в 5 років в Охматдиті в Києві поставили діагноз ювенільний дерматоміозит. І від того часу я лікуюсь на гормонах. До 15 років я лікувалася в Києві, потім в Івано-Франківську до 18, а вже потім в Калуші, в нашій обласній лікарні. Це захворювання м'язів, кісток, шкіри, воно вже за собою тягне і серце, і всі органи страждають. Це не тільки кістки, як хтось вважає, що там це все, бо це імунна система, це аутоімунне захворювання, і воно весь організм страждає від цього. Впливає на все, на рух. Я вже не пам'ятаю, скільки років я не можу самостійно одягнути шкарпетки, сама взутись. Це потрібна весь час чиясь допомога. Останніх 3 роки це буквально кожного дня, бо що суглоби мої дали <laughs> збій, як я кажу, що руйнація, що болять дуже ноги, що я самостійно нікуди не піду, не поїду. І так само по дому мені потрібна допомога, бо в мене деформація рук ще з 5 років, і по факту дуже важко щось зробити. Бувають дні, що коли ти там можеш щось, а деколи нічого абсолютно, бо набрякають суглоби і ти нічого не можеш, навіть чашку підняти з тою кавою, сил немає. Вже от останні 2 роки я вдома, а останніх півроку це вже біль, що вже знеболювальні не допомагають. Тобто я п'ю їх, бо щоб трішки хоча б десь якийсь м'ясо не болити, бо все ж таки воно все тягне, але самі кістки, вони вже не знеболюються, воно мені вже не допомагає.
Скільки потрібно зібрати на операцію, щоб поміняти два суглоби, і де її можна провести?
Мені сказали, що від 6-900 тисяч доларів. Це залежить, це треба консультація, звісно, з лікарем, щоб він дивився всі. Бо в мене ще такий момент, що я маленька, в мене ріст маленький, і там ще є такі нюанси. Якщо там якийсь ріст, то, відповідно, протез може коштувати дешевше, а якщо він його треба індивідуально під мене виготовляти, то він, відповідно, буде дорожче. Станом на весну, коли я дізнавалась вартість суглобу, це на 2 орієнтовно 700 тисяч гривень. Це по тому курсу долара, який був на весну. Зараз я не знаю, я планую їхати на консультацію десь ближчим часом, і вже буде більш ясніша якась картина. Дуже довго наважувалась опублікувати допис про збір, бо я все думала, що все не на часі, все не так, а я ще витримаю, а мені ще нормально, а мені ще те.
Але в один просто день, коли я зробила пару кроків в будинку, ну, по хаті пройшлась, і я зрозуміла, що то вже все, я вже не можу терпіти. Я просто так написала, виставила і сижу, і думаю, хто... І почались репости. Почали репостити мій допис, ось цей, що я виставила в інстаграмі у себе. Почали приходити донати. Мій близький родич мені скинув, я вже потім дізналася, що він 10 тисяч гривень. Потім хтось скинув 10 тисяч гривень, я досі не знаю, хто це, не відгукнулись люди. Це були різні суми, це було від 40 гривень і до 10 тисяч наразі. Я просто як побачила перших 50 тисяч на карті буквально до вечора, в мене така сижу, в мене руки тремтять, мурахи по шкірі, і я не розумію, типу, якась чужа мені людина, ну і близькі, звісно, потратила найбуде своїх там 5 тисяч гривень, бо були й такі, щоб дати мені можливість вільно рухатись без болю. Ну це, в мене немає слів, я була приємно вражена. От і тоді я плакала, але це були сльози такої радості і надії, що можна, що люди є, люди чують, люди допоможуть, і я вірю. Хочу, щоб мене почули.